Так, дайте, дайте паперу! Хто є? Ручка, папер, хто є?
Попробуй не втопитися.
Кого є? Нормальний аркуш паперу? Чи... Чистий аркуш паперу.
Можна? Можна секунду? Можна преса, будь ласка?
Не знаю. А як його?
Полковник зголосився написати рапорт.
Вон, вон, вон.
Можна преса? Пропустіть.
Не можна.
Пропустіть, будь ласка.
На коліна! На коліна! На коліна хай перед тими дітьми ляже!
Давай, зайчик, снимай.
Я хочу зайти, можна якось? Можна я, будь ласка?
Дивіться, система у нього в голові. Якщо він щиро перед громадою на колінах зараз не покається за той злочинний наказ, який він віддав, він мусить каятись на колінах перед громадою. Для них це все бумажка. Бумажка написав, викинув, завтра нову напише. Це все одно на колінах. Хай кається, як людина щира. Якщо ви каєтесь, тоді громада вас пробачить.
Чекай, чекай. Мачуга! Сам ти, блядь, вбив дитину! Сволочь ти така! Собака, сука,
Та нікому ваша бумажка не потрібна, ви це розумієте чи ні?
А не треба.
Та вас і так знімуть за такі злочинні накази.
Кому та бумага? Треба було раніше писати бумагу. Три місяці назад. Мирні люди стоять.
Він не перед бумагою має вибачатися, а перед тим, перед тими людьми, які постраждали. В цій дитини є батьки, є друзі, є близькі. І ця громада. Ви маєте перед нами вибачатися.
Дайте його сюди, що ви його пустили?
Ну і хай на розірвуть. А чим ви лучший вихід йому в очі повибирати?
Розкаяння не на папері, воно має бути в очах.
Що він, скотина, буде жити, люди погибнуть. Не воскресне, то хай знає.
Хай розкаже, що він палив цілу ніч. Що він палив?
Юрій Валентинович, що палили цілу ніч?
Що палив?
Що вони? А, да, Стьопа, питайте, що палили? Що вони палили цілу ніч, питайте його. Які документи палили? Юра, що палили цілу ніч? Хай дасть відповідь, що цілу ніч палили. Що цілу ніч палили, хай дасть відповідь. Які документи палили, хай скаже.
Так, голові С Б У. Якименку, рапорт. А, а чо, а чо не написали, від кого тут? Прошу вашого дозволу звільнити мене з органів С Б У за власним бажанням. Начальник С Б У в Хмельницькій області.
Хлопці! Дайте сюди, дай сюди. Дай, скажи йому. Що? Віталій. Значить, начальник міліції готов його відвести. Чуєш, Віталій?
Так, я прошу не напирати!
Чуєш, начальник міліції готов його забрати е, в це і відвести е, військову прокуратуру. Да. Він бере на себе.
То де? Де вони?
От він стоїть вон там. Забирає і сам. Все. І він його забирає. Так, Кіндратович, давай. Чуєте, Кіндратович?
Зараз я озвучу. Зараз ще, давайте зараз ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Хвилинку, хвилинку. І там так само під, підпис.
Є, він пише, беру на себе повну відповідальність за вчинений злочин.
В повному обсязі, правильно, українською. І що, в прокуратуру, то давай найкраще буде прокуратура, да?
Да. Да, в прокуратуру, а там уже.
По кому?
Хлопці. А де хлопці? Хлопці де? Є. Щоб туди, туди його назад.
Зараз кажуть, як скерують, так і проводимо.
Начальник городіла буде трошки керувати нами.
Громада, зараз е, тут ще окремий допис зробили додатковий на- полковник. Бери на себе відповідальність за по- в повному обсязі за вчорашні події. Все, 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 ну всі, всі ми знаємо, про що йдеться. Всі ми знаємо, про що йдеться. Зараз, зараз. Ну тут не можна, це ж не...
Хай собі рапорт ходить. Кидайте ви скільки полягло.
Скажіть, хай сотня підійде сюди.
Тобто зараз, зараз я... Та не шарпайте мікрофон, ну що ж ви такі? Так.
Напише, тому що я давав команду стріляти. Понімаєте, хай напише і напише нам, людям. Я давав команду стріляти, поэтому ми иначе, і ми його звідси не відпустимо. Хай це напише.
Зараз, зараз.
Тримай, зразу дівчину.